Андрій Бачинський "Примари Чорної діброви". П'ятеро друзів-школярів намагаються протистояти знищенню Чорної діброви – 300-літніх дубів, вирубка яких порушить місцеву екосистему. Для цього вони використовують різні засоби – від легенд про примари до псування техніки. Ситуація ускладнюється тим, що батько одного з них, Ігоря, пішов на угоду із бандитами. Голова села Ніна Іванівна також підпала під вплив нечистих на руку бізнесменів. Розділ 10. Уже за чверть години після того, як озвалися дзвони, народ почав сходитися до церкви. Люди спантеличено перепитували одне одного, що сталося. Пожежа, холера чи ще якась напасть? Не приведи Господи. Незабаром приїхав і священник. Він гостював у родичів сусіднього села, але як почув, що в церкві безпричинно ожили дзвони, одразу ж скочив у авто і пригнав. Селяни оточили пароха, але той відмахувався від них і упевнено рушив до дзвіниці. Зайшов усередину і гукнув сердито вгору. «Хто тут? Що за самоуправство? Ану покажіться!» Дзвони стихли. У промені світла, що пробивався крізь вузькі віконниці, над сходами до верхнього майданчику з'явилися чотири голови. «Що ви тут витворяєте? Хто вам ключ дав?» З'явилася ще одна голова. «Я дав, батьку», – пролунав винуватий голос. «Ігорю, ти?» – здивувався священик. «Але що трапилося?» «Я розповім, отче», – почулося позаду. До дзвіниці увійшов дід Андрій. Він запросив спантеличеного священника на майдан перед церквою і, склавши рупором долоні до рота, голосно попросив загальної уваги. «Шановні односельчани, вибачте, що наважився скористатися таким давно забутим способом скликати вас сюди». Люди почали перезиратися, залунали обурені вигуки. Дід Андрій продовжив. Ви знаєте, що зараз відбувається з Чорною дібровою. Нищать нашу історію і пам'ять. Натомість обіцяють якісь тимчасові вигоди. Але чи замінить новий асфальт і фальшива позолота на храмі те, що наші предки плекали протягом століть? Поперед діда вийшов священник і зупинив його жестом руки. «Громадо!» – голосно вигукнув він. «Не слухайте цього блудного сина. Не відає він, що говорить. Віявся по світах усе життя, на старість повернувся до батьківської домівки і тепер береться вчити нас, тих, хто живе тут споконвіку.
Але не ви садили ці дуби, щоб розпоряджатися їхньою долею, заперечив дід Андрій. Так, мене кидало по світах, і я бачив життя в степах та в пустелі, де немає дерев, де кожну краплину води шанують як перлину і де кожен кущик на вагу золота. Ви пересмикуєте, запротестував священник. З Божої ласки ми живемо не в пустелі, а на благодатній землі. Поки що не в пустелі, гірко мовив дід. Таке ж теж я бачив, коли люди в гонитві за швидкими грошима і примарними благами цивілізації перетворювали благодатну землю, у якій народилися, на мертвий пустир. Неправда, на місці зрубаних дерев виросте новий ліс. Коли? Через сотню років? І то невідомо, бо після знищення лісу підземні води, що живлять коріння дерев, змінять свої потоки, а за ними зміняться й русла річок, котрі будуть міліти влітку і розливатися навесні, затоплюючи все навколо. Зникне лісове птаство, звірі, здорове чисте повітря. Якщо ми не захистимо чорної діброви, наші внуки замість грибів та ягід збиратимуть на її місці хіба бур'яни. Натовп знову загудів, священник замахав руками. Люди добрі, послухайте мене, поводиря вашого, мало не заволав він. За увесь час, відколи цей чоловік повернувся до нашого села, він єдиний раз зайшов до церкви, сидів сам один, як гриб, не цікавився життям громади, але вже встиг наплести вам небилиць про невідомих духів, якими нібито населений наш ліс. Вдумайтеся, брати мої й сестри, хто промовляє до вас, не слухайте його. Баба Стефа, колишня дідова однокласниця, окинула його гострим осудливим поглядом. Дід Андрій стенув плечима. Вигадки чи ні, а хіба людині не належить захищати те, що їй даровано, красу і багатство землі? Зрештою, тут він повернувся до священика і зазирнув йому в очі. Потурати злу і кривдити ближнього, хіба це по-християнськи? Той не знайшовся, що відповісти. Натовп уже гудів, мов би розбурханий вулик. Хтось вигукував, що досить мовчки спостерігати, як нищать їхній рідний ліс, а хтось, навпаки, переконував, що наша справа маленька і нема чого в те все пхатися. А хто впхався, той сам собі винен і хай сам відповідає. Тих, хто не хотів чи боявся виступати на захист діброви, було більше. Одні мовчали, втупивши погляд у землю, бо їхні близькі чи родичі були серед лісорубів, інші просто розверталися і йшли геть зі словами «У мене жнива на носі, нема часу на дурниці, хай влада з тим всім розбирається, то її справа».
Дід Андрій з гіркотою спостерігав за ними. Ромко, Ірка, Дмитро і Петька згуртувалися біля старого. Ігор, що досі стояв осторонь, підійшов і теж став поряд. Священник сердито глянув на сина, хотів окликнути, але спіткнувся об гострий осудливий погляд Ігоря. Тоді він озирнувся до людей, мов би шукаючи у них підтримки, але натовп, байдужий до всього, що не стосувалося особистих проблем, потрохи починав танути. «Не розходьтеся, брати і сестри, куди ви?» – вигукнув він. «Зупиніться, закликаю вас, послухайте мене». Хтось із парафіян повернувся на заклик, а хтось байдуже відмахнувся і забрався геть. Священник розгублено дивився їм услід і мовчав. Зрозумів, що мусить звернутися до людей не як парох і наставник, а як односелець, як звичайний сусід. І від того, що він їм скаже, залежить його майбутній авторитет і як духовного поводиря, і як батька. Він ще раз поглянув на Ігоря, кивнув йому і промовив: «Люди добрі, громадо, запитую вас, дійсно, чи про себе дбали наші пращури, коли садили дубовий ліс? Кожне наступне покоління, як могло, берегло чорну діброву. Скільки воєн пройшло крізь неї, а дуби встояли. Боже благословення захистило їх від бомб, гармат і танків. То чи має право тепер людина, якийсь чиновник чи бізнесмен, вершити над ними свою марнотну владу?» Священик окинув поглядом майдан, перевів подих і продовжив. «Я не спонукаю вас до жодних дій, але й не пропоную підставити ліву щоку, коли б'ють по правій. Чиніть так, як вам підказує ваше сумління». Люди затихли. Ті, що все ще стояли коло церкви, мовчки дивилися, як священник важкою ходою рушив геть, понуривши голову. Дід Андрій поманив рукою Ігоря. Той підбіг. «Іди за батьком, йому твоя підтримка зараз потрібна як ніколи». «Але ми тут разом», – розгубився Ігор, озираючись на друзів. «Іди, іди», – поплескав його по плечу Дмитро, – «пізніше побачимося». Ігор вдячно кивнув і побіг наздоганяти батька. За який час майдан спорожнів. От тобі й теракотова армія, безмовна, бездумна і безвольна глина. Ледь пристукне і розсипеться на друзки, розчаровано пробурмотів дід Андрій і теж почвалав у напрямку свого будинку. Ірка кинулася за ним, але Ромко спинив її. Лиши, хай іде, на самоті йому легше думається. Але ж йому сумно, сумується на самоті теж легше. Коли згорблена постать діда Андрія зникла за високими бетонними парканами, друзі перезирнулися. «А нам тепер що робити?» – запитала Ірка спантеличено. «Як то що, не здаватися?» – відказав Дмитро, намагаючись підбадьорити друзів. «Чула, Що твоя мама говорила з Ромковим дідом? Ті бандюки збираються нову техніку в діброву нагнати, щоб встигнути порубати все до приїзду перевірки. Чула. І що? Значить, треба їх зупинити. Та ж перед ними все село відступило, а ти ніби раніше не знала, що так буде. Що ти пропонуєш? Запитав Петька. Іти до діброви і прослідкувати, яку техніку приженуть, скільки нових лісорубів. Для чого? А ти забув, що Ромків дідо сказав? Розвідка – це основа для перемоги. То не мій дід казав, а Сунь-цзи, заперечив Ромко. Неважливо, відмахнувся Дмитро, аби лише діяло. Розділ 11. А що начальник поліції? Він теж готовий усе забути. А бізнесмен, чиє майно зіпсовано, теж без претензій. Ніна Іванівна знизала плечима. Вони ж розуміють, якщо виявиться, що дозволи є лише на санітарну чистку лісу, а не на масову вирубку, це закінчиться не дуже добре для усіх причетних, не лише для лісгоспу. Оцих напівбандитів, напівохоронців явно ж не лісгосп найняв, тому й вирішили вшитися. За спиною в Ніни Іванівни хтось нервово кашлянув. Вона озирнулася. Бригадир лісорубів попросив назад свій телефон і запитав: «То що будемо робити?» Його голос звучав уже не так нахабно і самовпевнено. «Я мушу порадитися з громадою», – відповіла голова сільради і підійшла до людей, що застигли на узбіччі в напруженому очікуванні. «Односельчани, дорогенькі, я така вдячна, що ви відгукнулися і прийшли сюди, щоб підтримати нас», – почала головиха. Але її одразу ж перебила баба Стефа. «Ой, Нінко, не голоси, не для тебе зібралися, а для онуків наших. Ти он сама агітацію вела, все розповідала, які нам вигоди будуть від того, що ліс виріжуть. Мовляв, і дороги, і школа, і басейни для дітей. А що з тих басейнів бетонних, як діти оно скоро й живого гриба бачити не будуть? А про зайця з лисицею хіба в казках прочитають. Вам дай волю, ви б усе в асфальт закатали». Ніна Іванівна схилила голову. «Маєте рацію», – промовила винувато. «Я помилялася. Але хто не помиляється?» На те тебе і поставили головихою, щоб правильні рішення приймати, а не виправдовуватися потім. Дякувати Богу, дід Матвій помітив приблуд якихось, що шастали селом, вивідували машину якусь вимагали. Ну, тут уже й ми не стрималися. Мало того, що вирубують діброву нашу, так ще й техніку їм віддай у розпал жнив. Ще й погрожують. Оце й зібралися, хто міг, прийшли. А тут он що твориться. Знову почувся гул двигунів, цього разу вже з лісу. Баба Стефа замовкла. Люди насторожилися і згуртувались на дорозі довкола голови сільради. За хвилину на узлісся один по одному виїхали кілька тягачів та лісовозів. Помітивши людей, що перегородили шлях, техніка зупинилася.
З першого тягача на землю зіскочив якийсь чоловік і вигукнув сердито: «Зійшли з дороги, бігом!» Дід Матвій, котрий стояв найближче до нього, знову підніс рушницю і заперечно похитав головою. Чоловік сплюнув з пересердя й додав погрозою: «Краще по-доброму розійдіться, поки по-поганому не розігнали». До нього підійшов бригадир лісорубів і відвів убік. «І що, відпустимо їх?» – запитала Ніна Іванівна в дідів Андрія та Матвія. «Так, ніби вони тут взагалі ні до чого. Ні я не я, ні хата не моя». Дід Андрій повернувся до бригадира і окликнув його. «А що буде з технікою, яка в лісі залишалася?» «Тою, що ваші примари чорної діброви вивели з ладу?» Дід Андрій кивнув. «Ну, її к бісу, лісовози орендовані, тягач теж. Довести, що там наш лісгосп замішаний, буде важко. Пропаде, то пропаде, не на бідних натрапили», – огризнувся чоловік, але видно було, що йому аж млосно від люті. «То як, дасте нам пройти з колоною чи ні?» Дід Андрій кивнув у бік вантажівки. «А з цим металобрухтом як бути? Вона ж дорогу перегороджує, не об'їдете. Зачепимо тягачем, якось виволочимо, і яму засиплемо, щоб інші проїхали». Ніна Іванівна перезирнулася з дідом Андрієм. «То як вчинимо?» – запитала невпевнено. Старий кивнув в бік односельчан. «Я за те, щоб не відпускати їх», – забубонів дід Матвій, махаючи рушницею. «Стільки терпіли, то пора відплатити їм за все». Ніна Іванівна перевела погляд на бабу Стефу та знизала плечима. «Не знаю, варт би провчити, щоб і самі сюди дорогу забули, і сотому заказали». «То яке остаточне рішення? Що ваші мудрі стратеги підказують?» – звернулася головиха до діда Андрія. Той озирнувся на колону техніки і кремезних чоловіків, що скупчилася перед нею. «Найефективніша перемога та, що дісталася без бою», – зауважив по-філософськи. «Я вважаю, що ми вже перемогли. Вирубку припинили, і навряд чи тепер хтось із них наважиться поткнутися сюди знову. Чорна діброва врятована. Хіба не це наша мета?» «Так, але вас бентежить, що винні залишаться непокараними?» Ніна Іванівна кивнула. «А цим уже не переймайтеся. Якщо на горі взялися, то так просто не відпустять. Там ще ті акули плавають, повірте, комісія не повернеться у Київ без чиєїсь голови. Так то воно так, тільки чи будуть це голови справжніх винуватців? Бригадир лісорубів знервовано позирав на годинник, переминаючись з ноги на ногу. Зрештою, не стримався і вигукнув: «Ну, довго ще ви там будете радитися? А вам не йметься?» – дід Матвій погрозив рушницею. Чоловік напружився. Його друзі теж стиснули кулаки і зімкнули коло. Дід Андрій схопив діда Матвія за рукав. «Заспокойтеся. У нас зараз тактична перевага. Не зруйнуйте усе».
Відтак промовив до лісорубів. Ми пропустимо колону. Зрештою, ви лише виконавці, хай організатори за все відповідають. Тоді повернувся до Ніни Іванівни. Вона кивнула і звернулася до людей, закликаючи їх зійти з дороги і пропустити техніку. Ті поволі розступилися. До вантажівки під'їхав великий тягач, зачепив її гаком лебідки за раму і, хоч не з першої спроби, але таки витягнув з ями і відволік на узбіччя, де її й покинули. Тим часом кілька чоловіків схопили лопати і взялися закидати яму землею. Ех, скільки моєї праці змарновано, зітхнув Петька. Скільки? Ти ж казав, що лише пару разів ковшем махнув, пробурмотів Дмитро у відповідь. Лісоруби засипали яму рівно настільки, щоб через неї змогла проїхати їхня техніка. Машини знову загарчали і поїхали геть від Чорної діброви під десятком презирливих поглядів. Коли курява за останньою машиною розвіялася, Ніна Іванівна запитала в діда Андрія. «Думаєте, все закінчилося? Що там у Сунь-цзи?» Старий усміхнувся. Сунь-цзи казав, що ворога треба заманювати в пастки і уникати сутички з підготовленими силами супротивника. Тоді його легше перемогти. А ще він казав, що можна 100 разів битися і 100 разів перемогти. Але це не найкраще. Найкраще – підкорити чужу армію без бою, що ми зробили. А чи все закінчилося, впевнений, незабаром дізнаємося. Дід відвернувся і попрямував до дітей, що стояли осторонь з винуватими обличчями.